Вітаю знов на уроці математики, і ми продовжуємо повторювати вивчене в третьому класі. Тож, починаємо наш урок. І для початку до нас повернулись чарівні хмаринки. Порахуй приклад, який з'явиться на хмаринках, потім перевіримо відповідь. 1 плюс 1. Перевіряємо. 2 плюс 1. Так. 3 плюс 1. 4. 4 плюс 1. 5. 5 плюс 1. 6. Молодці. І ще разочок. Зараз ми будемо віднімати. Тож пригадай, при відніманні ми повертаємося назад по числовому ряду. 6 мінус 1. 5. 5 мінус 1. 4. 4 мінус 1. 3. 3 мінус 1. 2. І 2 мінус 1. 1. Розумнички. А зараз приготуйся полічити десятками. Пригадуєш, ми можемо лічити не тільки одиничками, а й десятками. Починаємо від першого десятку. 10, 20, 30, а далі 40, 50, 60, 70, так. А наступний десяток 80, далі 90, десятий десяток 100. Молодці! Давай прочитаємо приклад на екрані. 20 плюс 10 дорівнює 30. Розберемося, як ми отримали відповідь. Число 20.
Скільки десятків в числі 20? Так, 2 десятки. Раз, два. Якщо до двох десятків додати ще один десяток, скільки десятків буде? 3 десятки. Абсолютно правильно. А 3 десятки – це число 30. Тож згадуємо, що коли ми додаємо або віднімаємо круглі десятки, ми обчислюємо тільки ті цифри, які позначають кількість десятків. Спробуй самостійно додати 20 плюс 20. Скільки десятків в першому числі і скільки в другому числі? Так, 2 десятки і 2 десятки. Додай усно. Давай перевіримо твою відповідь. 2 десятки. Додати 2 десятки. Разом буде 4 десятки. А 4 десятки – це число 40. Я впевнена, у тебе вийшла така сама відповідь. Ти розумничка. А тепер пригадаємо віднімання. Прочитаємо приклад. 40 мінус 20. При відніманні ми забираємо, ти правильно згадав. Тож відніми, будь ласка, від 40 20. Перевіримо відповідь. 40 – це 4 десятки, від яких ми забираємо 20, тобто 2 десятки. Заберемо. Раз, два. У нас залишилось 2 десятки, а 2 десятки – це число 20. Молодці! Ну, а зараз давай приготуємо зошит і ручку, трошки попрацюємо письмово. Якщо тобі потрібен час, обов'язково постав відео на паузу, а коли будеш готовий, продовжиш перегляд.
Зараз у нас з'являться кольорові рамочки з числами. Давай назвемо числа, які будуть в цих рамочках. 20 та 12. Не будемо ставити відео на паузу, будемо працювати швидко. Запиши в зошит більше число. Продовжуємо. Наступна рамочка, наступна пара чисел. 9 і 13. Запиши більше число. Продовжуємо. Наступна пара чисел 17 і 10. Запиши в зошит більше число. І ще одна рамочка з парою чисел. 0 і 7. Яке число більше? Запиши його в зошит. А тепер давай перевіримо твої відповіді. Став крапочку після записаного. Дивимось уважно. В фіолетовій рамочці у нас залишилось число 20. З синьої рамочки 13, з червоної 17 і з жовтої рамочки 7. Чудово! 20, 13, 17, 7. Такі числа в зошиті? Я впевнена, що такі. Дякую, ти розумничка. Ну а зараз давай трошки перепочинемо і зробимо руханку. Домовились? Приготуйся. Починаємо танцювати.
I like to move it, move it. I like to move it, move it. You like to move it. I like to move it, move it. I like to move it, move it. I like to move it, move it. You like to move it. I like to move it, move it. I like to move it, move it. I like to move it, move it. You like to move it. I like to move it, move it. I like to move it, move it. I like to Move it, move it. You like to move it. All girls all over the world. Original King Julien for the girls, man. I love how all the girls, I love to move their body. When you move your body, you know move it nice and sweet and sassy. All right? Woman, you cute, and you don't need no makeup. Original cute body makeup on mother. Woman, you cute, and you don't need no makeup. Original cute body makeup on mother. Woman, physically fit, physically fit, physically, physically, physically fit. Woman, physically fit, physically fit, physically, physically, physically fit. Woman, nice, sweet, fantastic. Big ship on the ocean and the big Titanic. Woman, and nice, sweet, energetic. Big ship on the ocean and the big Titanic. Woman, and nice, sweet, fantastic. Big ship on the ocean and the big Titanic. Woman, and nice, sweet, fantastic. Big ship on the ocean and the big Titanic. Woman, I like to move it, move it. I like to move it, move it. I like to move it, move it. You like to move it. I like to move it, move it. I like to move it, move it. I like to move it, move it. You like to move it.
Відпочили, порухались, продовжуємо роботу в зошиті. У нас зараз на екрані вирази, приклади. Постав відео на паузу, запиши приклад в зошит і обчисли його. Коли всі три приклади будуть обчислені і записані відповіді, продовжи перегляд, і ми разом перевіримо твої обчислення. Пригадай, коли ми додаємо або віднімаємо круглі десятки, ми рахуємо саме десятками, так? 2 десятки, 1 десяток, 4 десятки. Тож став відео на паузу і працюй. Потім зустрінемось. Давай перевіримо. Перший приклад. 20 мінус 10. Як ти маєш розмірковувати? 20 – це 2 десятки, 10 – 1 десяток. 20, 2 десятки мінус 1 десяток – це 1 десяток або 10. Другий приклад. 40 додати 20. 4 десятки додати 2 десятки дорівнює 6 десятків або 60. Третій приклад. 80 мінус 20. Від 8 десятків забрати 2 десятки дорівнює 6 десятків. Ану подивись, такі відповіді? Я точно знаю, що такі. Молодець!
І ще разочок попрацюємо в зошиті. А ось тепер ми згадуємо те, що вчили і в третьому, і в другому класі. Пригадуємо, що коли ми забираємо десятки, залишаються одинички. А якщо ми додаємо чи віднімаємо одинички, то віднімаємо і додаємо тільки від одиничок, десятки не чіпаємо. Добре? Спробуєш пригадати самостійно. Став відео на паузу, запиши приклади, обчисли, запиши відповідь. Вмикай відео, будемо перевіряти. А зараз став на паузу і попрацюй. Давай перевіримо. 17 мінус 10. В числі 17, 1 десяток 7 одиниць. Якщо від числа 17 забрати 10, залишиться 7. Добре. 15 додати 2. 17 і 14 відняти 3. 11. Чудово. Перевір, такі відповіді у тебе в зошиті. Чудово! Навіть якщо у тебе десь заховалась помилка, не переживай, все добре. Для того ми і вчимося, щоб визначати помилки і виправляти їх. Ми обов'язково все згадаємо. Ну а зараз рухаємось далі. Два хлопчика, Михайлик та Степанко, купили собі футболки. Давай їм допоможемо розібратись, добре? Подивись уважно. Михайлик купив футболку з номером, що має цифру 2 в розряді десятків. А Степанко купив футболку з номером, що має цифру 7 у розряді одиниць. Але футболок дуже багато, і хлопці заплутались. Допоможемо їм знайти кожному свою футболку. Готові? Допоможемо спочатку Степанку. У нього футболка, в номері якої 7 в розряді одиниць. Пошукай уважно, на якій футболці сховалося 7 одиничок.
Якого кольору ця футболка? Давай перевіримо. Що ж, Степанко, йди до своєї футболки. Адже у нас з цифрою 7 в розряді одиниць рожева футболка з числом 37. Степанкові допомогли. А тепер Михайлик. Згадаємо. Михайлик купив футболку, у якій цифра 2 в розряді десятків. Подивись, в якому з чисел на футболках 2 десятки. Якого кольору ця футболка? Давай перевіримо. Отже, Михайлик, йди до своєї футболочки. Михайлик купив зелену футболку з номером 28. Молодці, допомогли хлопцям і розібралися з числами. І на цьому наш урок закінчено. Молодці, добре попрацювали. Тож я вам дякую за урок, за вашу увагу і за ваші старання. І до наступних зустрічей!